Всім гарного дня! Відхватили нову партію ось таких красунів. Ось такі моцики без пробігу по Україні. Всі офіційні, всі ставляться на облік. Зараз вкратце розкажу. Всі з Японії, з аукціону. Є аукціонні листи з маленькими пробігами. До речі, дуже-дуже класна партія приїхала. Yamaha Devotion, е, двадцять одна тисяча пробігу, дванадцятий рік. Дуже класна, чотирьохциліндрова, шістсот, звук просто бомба. Звук самого двигуна дуже подобається. На такому вихлопі крутому кава чотирьохсоточка, двоциліндрова, вісімнадцятий рік, шість тисяч оригінального пробігу. Мастило замін... замінити, ми замінимо. Ланцюг змазати, зірочки обслужить, все, сів, поїхав. Кава чотириста, дев'ятнадцятий рік, вісім тисяч по пробігу. Теж красуня. Більш детальні відео буду ще знімати про кожен. чотириста, двоциліндрова на А Б С. Всі діла. Сів, поїхав. Е, Honda C B двісті п'ятдесят R. Перший раз у нас така хондочка. Дуже, дуже прикольна. Дуже прикольна. Мені подобається і фара, і зовнішній вид. Така прикольна. Стильна, молодіжна двісті п'ятдесят на повному А Б С, дев'ятнадцятий рік, дев'ять тисяч пробігу. ен це сімсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят S, п'ятнадцятий рік, по пробігу двадцять один тисяч. Такий, до речі, непоганий стан. Кому цікаво, звертаємось, також дивимося обзори інших скутерів та мото на нашому каналі. І зі старої партії це у нас C B R чотириста на А Б С, сімнадцятий рік, шістнадцятий рік без А Б С, чотири тисячі дев'ятсот, п'ять тисяч сто, К Т М. Кому цікаво, шістнадцятий рік, двадцять тисяч по пробігу і B M W тридцять чотири тисячі по пробігу, вісімнадцятий рік. B M W чотири тисячі двісті, К Т М три тисячі сімсот.